Татку наш, любий наш, батько наш, Отче Небесний, в той час, коли твій народ славить тебе, ми просимо так, як ти обіцяв, благослови народ твій миром, благослови кожне серце зараз, кожну душу. Боже, наповни, наповни нас твоїм миром. Ми знаємо, що мир починається з серця. Ми знаємо, що найстрашніша війна – це навіть не війна однієї країни проти іншої. Це війна людини проти тебе. І ми зараз в твоїй присутності молимося, Боже. Нехай ми будемо завжди в мирі з тобою, в мирі одне з одним. І тільки тоді ти зможеш нас використовувати, щоб цей мир нести, щоб, Господи, виривати ці війни із душ людських, із сердець людських. Благаємо, люби, благаємо зараз особливо, Боже, за землю України, там, де люди, там, де діти Твої. Ми просимо, Господи, благослови народ Твій миром, щоб понад усе, Боже, ми берегли цей мир і транслювали мир, і примиряли людей з Тобою. Боже, нехай церква Твоя ніколи не залишить єдине найголовніше покликання – примиряти людей, примиряти людей з Тобою. Я молюся, і ми молимося одне за одного. Дорогенькі, я вірю, в цій хвалі Дух Святий щось важливе нам говорить. Моліться, будь ласка, рідні, одне, кожен за себе. Коли пастор проповідував, я стояла в залі. І знаєте, що я згадала? Молитву апостолів. Пам'ятаєте, як вони молилися? Вони були під загрозою. Пам'ятаєте, в той час, який вони жили? Їм загрожували смертю, розправою. В той час вони прийшли до Господа. Що вони говорили? Я знаю, була спокуса сказати: Господи, доколі, вступися, давай, нехай твій вже грім гряне, нехай твій гнів прийде. Але ці люди молилися. І я думаю, що це нам з вами, церкву, напередодні приходу Христа, напередодні, напередодні оцих всіх подій, які ми з вами, ми є учасниками. Тут є люди з України, я так знаю, що є. Це перша в нашому житті війна. Це щось те, що ми ніколи не переживали і не думали. Коли в перший день війни ми сиділи в бомбосховищі, і наш Ілюша, якому зараз дев'ять років, він сказав: мам, а якщо зараз бомба впаде, ми зразу будемо за Ісусом. І я розгубилася. Я не була готова до такого запитання. Не повинні діти задавати такі питання батькам в двадцять четвертому році. Але, друзі, одночасно з тим раптом прийшло усвідомлення.
Бог поруч. Оця вічність, оця душа, про яку ми молилися. Хто тут вже з Господом десять років, п'ятнадцять, хто п'ять. Ми молилися, ми просили: Ісус, будь реальністю мого життя. Я хочу жити з тобою. Ми ж молилися про це. Ми просто не знали, що це прийде під час війни. І саме тоді, рідненькі, Господь нам продовжив говорити, за що молитися. Ким ми сьогодні є? Чим більше звужаються ці події, чим більше ворог людських душ зараз лютує і натравлює країни через володарів, які віддали свої душі дияволу. Церква, єдине послання, яке я відчуваю під час цього поклоніння – наблизьтесь до нього. І ця молитва апостолів. Особливо ті люди, які зараз ви, зна... ви, ви в стражданні, ви, можливо, втратили все, хтось зараз онлайн дивиться, я теж з України. Я приїхала прямо з Києва, з серця столиці, де Господь по милості тримає нас з чоловіком, наших діток трьох, нашу церкву. Я хочу сказати, що б не було, знайте, знайте, апостоли молилися самі за себе. Вдома перечитайте. Господь, це книга дій. Воззри на угрозы их. Воззри, Господь. Но дальше, що там було в продовженні? Но дай! Кому? Им? Воздай, накажи, разберись, как они посмели. Нет. Ми не читаємо цього в Біблії. Апостоли знали, що попри всі ці погрози, попри все це, що буде відбуватися напередодні приходу Христа, їм головне втримати свої серця з Богом. І коли я вийшла на сцену, я чую, як Господь говорить, я благословляю народ мій миром. І перша думка: Господи, який же мир, який же мир? Тут твій народ, тут з України багато людей, в Ізраїлі зараз йдуть війни. І Господь мені каже, я не про цей мир. Головний мир – це щоб людина була в мирі з Богом. І мій народ я благословив миром, щоб попри війни вони йшли по цих війнах і вихоплювали людей з них. Чуєте? Щоб вони примиряли людей з Богом. Так ось, про який мир Ісус сказав, коли, пам'ятаєте, я прийшов. Мир даю вам. І якщо ми не чуємо це вухами Духа Святого, можна сказати: Господи, ти що зараз знущаєшся? Який мир? Мій дуже близький товариш в перші дні війни просто хотів вийти із Ірпеня. Він, як і ми всі, ми ще не усвідомили, що то війна справжня. І він просто думає, я не буду нікому заважати, я просто вийду до Києва. Він не зміг дійти. Ворожа куля просто отак залишила його. І коли я все це усвідомлювала, я зрозуміла. І тут брат на початку так само говорив.
Все це буде. Ісус про це попереджав. Але Він має діло з церквою. Як сьогодні ми молимося? Моліться, як святі апостоли молилися, вони знали. Вони знали, що, можливо, не всі війни закінчаться при нашому житті. Можливо, вони не так закінчаться, як ми хотіли. І коли ми хотіли, особливо українці мене розуміють. Але в цьому всьому я зрозуміла, Бог не полишає тих, хто не полишає Його. Не полиш Його, церква, не полиш. Ми не знаємо, що ще буде траплятися. Хоча знаємо, Матфія двадцять четвертий розділ. Все ми чітко знаємо. Про все Ісус попередив. І сказав, а ви, учні мої, що робіть? З тим доказуйте, що вони не те зробили, не те написали, не так, не, не, не так помилили. Ні-ні-ні. А ви що? Дивіться за собою. Так. Отак. Оце такий простий секрет нашого Господа. Як не втратити віру. Зараз будемо ще продовжувати молитися, поклонятися. Пам'ятайте, любі, на все життя запам'ятайте те, як Господь навчив нас під час війни. Під звуки сирен, під звуки цих бомб і шахедів вони до сих пір літають. Я сьогодні навіть вночі дивлюся, в мене приходить сповіщення, шахед туди, шахед туди, шахед туди. І я просто молюся, Господь, в ім'я Ісуса. Ми – територія Твого царства. Ми в Твоїй волі. Ми в Твоїх обіймах, це значить, ми невразливі. Я продовжую так молитися, де б я не була, знаючи, що Господь охороняє тих, хто під Його крилами. Галілюя! Рідненькі, запам'ятайте, я звертаюся особливо до служителів. Любі пастори, така божественна зустріч для мене з вами, Володимир, познайомитися, Світланочка, Господи, галілюя! Це щастя, це збагачення, що ми стали ще багатшими одне, один з одним. Ми знайшли людей близьких по духу, людей, які люблять Господа, людей, які сьогодні понад усе піднімають цінність людської душі. Запам'ятайте, коли Ісус попереджав про події останнього часу, Він ніде не сказав, а потім прийде найстрашніше – війна. Він сказав, війни будуть. Проте найстрашнішим Ісус називав не те, що ми з вами звикли. Чуєте? Знаєте чому? Тому що під час війни Ісус попереджав і дав нам обітницю: я проведу вас. І я стою перед вами жива, неушкоджена. Наша церква виросла втричі. Ми збираємося в центрі Києва в одній з найошатніших залів. Як це Господь зробив, я не знаю. Але Він вірний. І якщо ми бережемо серця, Він сказав, я проведу вас повз вогонь, повз воду, повз війну. Проте почуйте, діти Божі, почуйте. Найстрашніше, що сатана хоче, це забрати в вас віру, щоб серця ваші схолодилися від любові.
Оце найстрашніше. І якщо хтось вас запитає, яке сьогодні найголовніше попередження від Господа? Не про війни, любі, Він попередив, Він сказав, воно буде, але будьте зі мною, проведу, забезпечу, благословлю, збережу, амінь. І ми всі тут доказ цього. Провів, забезпечив, алілуя, благословив і дає нам змогу далі служити. Сто відсотків. Але єдине, пам'ятайте, ціль ворога і ворог церкви номер один, що сьогодні повстало, це охлаждение в любви, ожесточение сердца и неверие. Запомните, любимые, и казалось бы, я из Украины, и так как-то негоже говорить, но я говорю это в смирении и сокрушении. Мы бы хотели сказать, Господь, ну тут такое произошло, да дайте нам в конце концов разрешение уже проклинать, они заслужили. Мы бы хотели, но нигде, нигде Господь так не сказал. Он говорит, смотрите за собой, берегите ваши сердца, пребывайте в любви, потому что только так вы будете неуязвимы, вы пройдете, когда нужно, я вас перемещу, когда нужно, я вас верну, потому что вы дали свои жизни в распоряжение мне. Аллилуйя. Если вы не против, церковь, давайте вместе помолимся, как молились молитвой апостолы. Может быть, по поиску удастся найти, воззри на угрозы их, чтобы на экране была эта молитва, драгоценная Танечка. Господи, воззри на угрозы их. Это деяние. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, Господь. Боже, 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 Ты обо всем предупредил. Ты обо всем позаботился. И, Господь, мы будем молиться сейчас вместе с Твоими святыми апостолами. Господи, молиться о себе, молиться о сердцах наших. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пока еще в поиске, драгоценные. Еще один пример, любимые, Иисус Христос. Скажите, наш Господь в преддверии исполнения величайшего пророчества, в преддверии судьбы целого поколения Вселенной, о чем Он молился? Господь, пусть враги все увидят, наконец, кто Сын Божий. Или, например, да, хотя, казалось бы, Он стоял у, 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 перед угрозой, да, вот этой смерти. Он знал, для чего Он пришел. О чем Он молился? О себе. Господи, не моя, но Твоя воля да будет. Аминь. Родненькие, пожалуйста, услышьте сейчас. Воля ли Божья войны? Нет! Абсолютно нет! Слышите? Не слушайте тех, кто говорит, что Господь так вот решил разобраться со странами и решил прям вот свой гнев пустить.
Гнев Божий однажды будет вылит, сто процентов. Но сейчас время благодати и время церкви. Ну почему же войны? У вас спрашивали кто-то, ваши родные, знакомые. Почему же войны? Так много в Украине верующих людей. Знаете, ответ очень простой. Господь сказал уже об этом. Князь века сего. Он находит людей, которые заключают с ним сделку и дает легальное право развязывать войны. Слышите? Это нечестивые правители, это продажные власти. Все это происходит. Почему? Потому что сатане дана еще власть на этой земле через людей действовать это делать. Но в то же время Господь говорит, а я даю вам власть. Вау! У нас есть власть. Даже посреди войн, катаклизмов, потрясений. Что делать? Поражать сатану, проповедуя Евангелие, вырывая войны из сердца людей. И все это начинается вот с этой молитвы. Давайте помолимся. Аллилуйя. О, аллилуйя, Господь. И ныне, Господи, воззри на угрозы их и дай рабам Твоим со всею смелостью говорить слово Твое. Еще раз. Со всею смелостью говорить слово Твое. Аллилуйя! Вау, Господь, принимаем. Это молитва, которую Господь не может пройти мимо. Во имя Иисуса. Это то, что касается сердца нашего Господа.